Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я вам покажу, як я готую тушонку із свинини з горохом. Отож, для приготування тушонки візьміть 1 кг гороху, 1 кг свинини, 2 середні морквинки або одну велику, 2 цибулини середні або одну велику. На кожну баночку 15 г солі або одну неповну чайну ложку, 300 мл води, лаврове листя і чорний перець. Спочатку зваримо горох у співвідношенні 1 до 3. У нас на одну півлітрову банку піде 5 столових ложок гороху. Додайте, коли вже почнете варити, пів чайної ложки соди і варіть горох 30 хвилин з моменту закипання. За цей час, поки вариться горох, зробіть собі засмажку. На оливковій олії чи на смальці протушіть до золотавого відтінку моркву і цибулю. Під час варіння знімайте з гороху піну і помішуйте час від часу, аби він вам не пригорів. Через 30 хвилин, коли горох вже буде готовий, треба протушити собі м'ясо. Наріжте свинину, у мене лопатка, невеличкими шматками і протушіть на оливковій олії або смальці. Приблизно на 1 кг свинини в мене пішло 2 столових ложки оливкової олії або 1 столова ложка смальцю. Підсмажте м'ясо до золотавої скоринки, тоді в тушонці воно буде мати смачний присмак. Коли м'яско підсмажиться, переверніть його на другу сторону, теж підсмажте і додайте 300 мл води. Доведіть до кипіння, додайте лаврове листя, у мене 3 штучки, і чорний перець горошком. Проваріть 5-7 хвилин. Простерилізуйте банки, кришки і розкладайте у розрахунку на дно декілька шматків м'яса. В кожну банку приблизно у мене пішло 4-5 столових ложок вареного гороху, 1-2 столових ложки засмажки. Ви розділіть собі все порівну по всіх баночках. Щільно розкладайте, залийте відваром з м'яса на одну баночку приблизно 5-6 столових ложок. Залишіть відстань на 1,5-2 пальці до кришки банки, тому що при варінні ще м'ясо виділить сік і горох може ще набухнути. Залишіть у баночці трошки місця. От бачите, я трамбую, розливаю ще бульйон.
І закрийте щільно простерилізованими кришками. Ємність у банках тепла, тому я у кастрюлю на дно ставлю бавовняний чи лляний рушничок і заливаю теплою водою. Стерилізую банки з моменту закипання води рівно 3 години. Даю банкам остигнути в воді. От бачите, в кожну баночку я даю ще неповну чайну ложку солі. Коли баночки вистигнуть, ставлю в холодне місце.